Добрий вечір, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло кіз. Мої кози наминають. Ось. Хто що, хто що хоче, той те їсть. І такі то справи. Ну, а я відповім на питання. І не одно питання. Питали мене, ну, одне і те саме питання маю на увазі не від одної людини, пару чоловік. Питали мене, а ти своїм козам, як коза от вродила, колиш окситоцин? Ні, ніколи не колола я своїм окситоцин ні під час родів, ні після родів. Пояснюю, чого не колола після родів окситоцин. Кажуть, якщо у кози нема молока, вколити, вколоти окситоцин, то з'явиться молоко. Може й, може і з'являється. Ну, по-перше, в мене нема потреби, щоб колоти окситоцин і з'являлося молоко. У мене мої кози, ще такої в мене не було, щоб вона вродила козенята і не мала молока. Не було. Ось ця цього року, що прихворіла, то не хватало, я від других кіз брала. Але то вона прихворіла. А як здорова, їм не треба нічого, вони мають молоко. Що мої нубієчки, що мої зеаненки, чи, чи альпозеаненки, нема різниці, чи альполаманча. Вони мають всі молоко для своїх діток. Природа так пристосована, що скільки має козенят, воно має розраховуватися на те, стільки бути молока, щоб вона могла вигодувати своїх козенят. Якщо вона родить троє, то вона має молока більше. Я все бачу. Ось, щоб мати з чим їх вигодувати. Ось такі діла. Так, пояснюю, що не колю окситоцин. Не іздівайтеся над козою. Ну, це моя думка. І це мені так, як мій ветлікар пояснював, я пояснюю і вам так говорю. Коза вродила. В неї вже схватки пройшли, все. Вона очистилася, все як має бути. А ви вкололи окситоцин. Визиваєте знову в неї ті самі схватки, ті самі роди. Ладно, якщо ще добре вкололи таку саму дозу, ну, там по вазі, точ-точ, що треба вколоти, то ще може воно і не так. Хоча цього року от людина дзвонила, каже, коза очистилася, все. От, е, нема молока. Що робити? Не лізь. Позвонила до ветлікаря, він сказав, там скільки там кубиків, вколоти їй окситоцину і буде молоко. Вона вколола окситоцин, це правда. Но молока не з'явилося і козу дорізали.
Ось так. А чого дорізали? Началися заново схватки, вона почала дутися, п'ястися, видула матку, видулася. А тоді той доктор сказав, а я не вмію вправляти. Треба було пильнувати козу, щоб вона вас не видулася. Ось так. Ось такі то анекдоти є. От. Я своїм козам не колю окситоцин і не хочу, щоб їх за, знову ж таки мучило, що заново ті самі роди їм знову викликати. І я їм не колю. Ти що, нині не хочеш їсти? Сіно будеш їсти? Їж сіно. Не хочеш, не мусиш. Я віддам білі. Да, біла? Білю білі. Дам шоколадці. Вони справляться. Ось. А ти їж сіно, як не хочеш. Ось такі то справи. Потім друга людина дзвонила, коза не очистилася, подзвонили до доктора, до ветлікаря. Він сказав, найдіть окситоцин, вколіть, знову ж таки, якусь дуже велику дозу він сказав, я не пам'ятаю, скільки там він казав, шість чи сім кубиків козі вколоти, щоб місце відійшло. Ну, з чисток. Чи послід, хто там як знає. Вони вкололи ті козі. Відійшов послід разом з маткою. Чекай під стелю. О. Разом з маткою відійшов послід. Видулася коза. Він щось там її вправляв, вправляв тій козі ту матку. Коротше кажучи, на другий день вони прийшли. Тікай. А коза готова. Матка з надвору і коза здохла. Ось таке буває теж. Так що перед тим, як колоти, подумайте добре, зважте всі за і проти. Біла! Чи стоїть, чи ви готові ризикувати козою? Може, є які поодинокі випадки, що там треба вколоти. Ось. Було у мене оця Аська, що в мене була. Хто дивиться мої відео спочатку, знає, що то за коза. Вона ось там стояла, де моя шоколадка стоїть. Ось. Та прийміться! От. І... І ви тут не дасте постояти. Ні, ні, ви ніхто не дасте постояти. Ну вас в баню.
Ось тут вона стояла. І прийшло, у неї матка не відкривалася. Я подзвонила до доктора, тоді дорога була задута, до нас доїхати не можна було. Ось. Подзвонила до свого ветлікаря і кажу, слухай, так і так, що мені робити? Кажу, я маю окситоцин, бо в мене є окситоцин. Я не кажу, що нема. У мене є ампула окситоцину, велика така ампула, я навіть не знаю, скільки там кубиків в ній. Ось, кажу, може їй вколоти окситоцин, бо не відкривається. Він каже, то вона вам ще хуче здохне. Бо якщо матка не відкривається, вколити окситоцин, почне відділятися от сам той щисток з козенятами, почне її сильно перти, матка не відкрита. Ось, і тоді вона розірветься, може роз, получиться розрив матки, і вона ще хуче здохне. Кажу, що поняла. Ну, матка так і не відкрилася. Ось, і ми її дорізали. Ось таке діло. Так що, якось так. От, такі то справи у нас. Так що я не спішу ніколи колоти окситоцин. Навіть якщо щисток не відходить добре, можна прив'язати до щистка, якщо є до чого прив'язати, нуль цілих п'ять десятих літри бутилочки, пів літри. От, бутилочку з водою, щоб він під вагою був, щоб коза стояла, під вагою буде підтягувати. В крайньому разі кличете ветлікаря, він віднімає, пускає руку і віднімає. Ні в якому разі ніякого там буцім лікаря не кличте. Ось, бо, бо це буцім лікар, він хіба покаліче. Був такий випадок, ну от, якщо мене впізнається людина, то вона схоче напише. Ось, що пустив руку не той, що треба, в козу, пообдирав все, що не треба, і коза чуть не, виш-, не видулася. Її мусив, потім вона покликала ветлікаря, він все зробив, уколи поколов, позашивав її, щоб вона не видулася. І усьо. Ось такі то справи. Так що ні в якому разі буцім лікаря не кличте до кози своєї. Ось. Так що, вроді я все розказала про окситоцин, те, що я знала. Може, є які випадки, що там воно допомагає. Но, но кожні лікарства мають мати свої призначення, і їх треба по призначенню колоти. І ніяк інакше. Да, кориць? Смачне сіно, правда, сіно лучше. Ай ви. І оце такі то справи, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Ну, а Ну, а я буду йти до хати, читати коментарі і відповідати. Цього нині людина дзвонить, каже, я там вам пишу, пишу, ви не відповідаєте. Кажу, я не маю часу, роботи дуже багато. Закололи порося, треба все поробити. Ну, вже вроді впоралася, рулети поварила, ковбасу зробила. До речі, кому там цікаво, як я ковбасу з тієї. Ой, з тих ковбасниць, що я купляла, як я роблю, зайдіть, подивіться, як колагенова та ковбасниця. Ось. Досить гарно виходить. Досить класна ковбаса виходить в ній. Ось таке діло. Так що всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Ну, хто скаже, кітна моя оця мимра чи не кітна? Як по животі подивитися, як нажирається, то кітна. А нащупати козенят не можу. Я не знаю, чи вона кітна, чи ні. По кружці молока дає, а чи, до, чи тілна, чи ні, не знаю. Та й таке то. Ось так мої ахламончики їдять. Їч, їч, їч. Ті гонять тут. Хочуть на двір. У нас на дворі погода тихий ужас. Болото, страхоття. Ще сніг не потопився. Туман, мрака, дощ. Ось такі то діла. Ладно, всім па-па-па-па. Скоріше і всім перемоги, мирного неба.